Сьогодні між четвертою та п'ятою годинами ранку у Голосіївському районі столиці поблизу вулиці Саперно-Слобідська сталася автопригода, у якій загинуло двоє молодих осіб. Попередньо правоохоронці, які виїхали на місце події, встановили, що автомобіль Volkswagen рухався на великій швидкості. У результаті його занесло в праву сторону, так він проїхав сто метрів, а потім зіткнувся спочатку із бордюрним каменем, а потім із двома опорами шляхопроводу. У результаті зіткнення автомобіль розірвало на три частини, відповідно водій та пасажир отримали смертельні травми і загинули на місці події. Особи загиблих встановлені, водій киянин тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, він спортсмен-автогонщик, а його пасажир – уродженець Донеччини, який вчора відзначив двадцятиліття. За фактом автопригоди поліція розпочала кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, яке спричинило смерть або ж тяжкі наслідки. На цей момент поліція встановлює та опитує свідків і очевидців події, аби відтворити механізм і всі обставини вчинення автопригоди.